І так, друзі, хто з кицьками не в ладу, той уже на льду. <laughs> Але, друзі, я в ладу з усіма. На рибалці, друзі, сьогодні. На своїй улюбленій. Це лід і жерлиці. Ось такі в мене щукарочки. Це, правда, чорна. Зараз покажу вам світлу. Ось така, друзі. Погода класна, людей, друзі, нема. Лід місцями класний, місцями не класний. Але треба шукати. Треба шукати, і буде вам, як кажуть, щастя. Ось. Розставився, вже хожу, гуляю. Кайфую від природи, від цих красот місцевих.